Єгоре, ми тебе вітаємо, раді дуже тебе бачити. Розкажи взагалі, як твої справи, як триває твоє відновлення після травми?
Та справи вже краще, потрошку вже приступаю к реабілітації, вже можна сказати, скільки 2 місяці після операції пройшло, і місяць, як я активно вже займаюсь. Там, тобто перший місяць це були такі трошки спокійні рухи, а зараз вже активно з реабілітологом кожного дня.
Бачу, ти вже не вперше приїжджаєш на контрольні матчі, скажи, скучив вже за футболом?
Так, насправді цих емоцій не вистачає в житті, тому приїжджаю трошки зарядитися мотивацією, щоб швидше відновлення йшло.
Чим зараз займаєшся? От в тебе є певний час від футболу, як проводиш цей час?
Та насправді більше часу входить на реабілітацію і на відновлення після неї. Доволі ще відчутно коліно підниває, поболює буває, ну, різні симптоми, але все буде гаразд. Потрошку вже.
Чи не знайшов, може, якесь собі нове хобі, <laughs> знаєш, під час?
Та ні, такого немає.
Розкажи, сьогодні перша перемога на цих зборах для команди. Як тобі взагалі поєдинок? Що можеш сказати з погляду зі сторони?
Цікавий поєдинок, вже трохи так провиднювалися зв'язки гравців. Видно, що награються якісь схеми тактичні, фізично трохи вже краще. Ну, може, там на фоні команди трохи слабшої ліги це так, але я думаю, що все буде гаразд. Головне до чемпіонату підійти в оптимальній психологічній і фізичній формі і все це втілити на футбольному полі вже в чемпіонаті.
Я так розумію, що ти в постійному зв'язку з головним лікарем команди. Розкажи, які він сроки, можливо, вже називає, коли можна побачити тебе на полі?
Та сроків як такових немає. Там середня тривалість реабілітації після такої травми десь 6 місяців. Є там коли коротше. Зараз клуб уклав угоду з новим реабілітаційним центром, дуже хороші фахівці, і я думаю, що з цим піде справа краще, якісніше. А там подивимося, буду все від мене залежно робити, щоб якнайшвидше повернутися.
Розкажи, чи підтримуєш зв'язок з нашими гравцями, чи вони якось тебе підбадьорюють, аби ти якомога швидше повертався?
Та, звісно, да. Скличуть там кудись піти там разом, приїхати сюди. Мінімально, да, коли є час в них, бо вони постійно теж тут на зборах, на тренуваннях. Да, підтримуємо зв'язок.
Я дякую тобі, Єгоре, і чекаємо якомога швидше твого відновлення.
Дякую.
Все, дякую тобі.